Доброго дня, вітаємо вас на каналі ClimaGroup. Сьогодні у нас короткий відеогляд на рекуператор VENTS Домовент Соло РА один п'ятдесят. Це рекуператор для забезпечення припливно-витяжної вентиляції в будинках децентралізований, тобто він встановлюється в стіну і працює окремо. Ось давайте проведемо розпаковку. У нас йде посібник з експлуатації. Далі у нас йде такі е, уплотнителі. Як це буде? Е, далі буде е, це для монтажу такі е, монтажні колишки, які вставляються в отвір і для, ну, для того, щоб зробити правильний кут е, назовні. Це монтажна планка для внутрішнього блоку. Комплект кріплень. Пульт дистанційного керування покажу трошки пізніше вже. Це у нас сам внутрішній блок з вентилятором, зовнішній ковпак і сама, сам повітропровід з теплообмінником. І так подивимось. Це сам керамічний теплообмінник. Він виконаний з такими сотами, оснащений двома фільтрами жэ три і випрямлячем повітряного потоку. Як це відбувається? Повітря проходить через цей рекуператор з приміщення на вулицю, воно тепле і віддає своє тепло цьому теплообміннику. Тут генерується тепло. Потім зворотній цикл, вентилятор з вулиці подає повітря в приміщення, повітря проходить через цей теплообмінник і тут прогрівається. Це взимку, зворотній цикл відбувається влітку, тобто воно охолоджується. Сам процес монтажу, він, в принципі, досить простий. Зараз я так вскользь покажу. Головне, потрібно зробити отвір у стіні діаметром від ста тридцяти двох до, ну, до ста п'ятдесяти, дивлячись, як будете встановлювати, в принципі, можна і так, і так. Далі, оце, оцей повітропровід у нас в стіні. Далі ми монтуємо. Ну, я монтажну планку не буду підліпити, просто щоб ви бачили наглядно.
Ну, ось, в принципі, у нас зібраний рекуператор. Якщо, наприклад, стіни не вистачає, тобто у вас стіна товща, ніж довжина цього повітропроводу, ми використовуємо додатковий сто двадцять п'ятий круглий повітропровід для подовження цього повітропроводу в стіні. По керуванню тут є дві швидкості. Перша швидкість – це двадцять п'ять метрів кубічних на годину, друга швидкість – п'ятдесят метрів кубічних на годину. Є вбудований датчик вологості і нічний режим. В принципі, все, ми його включили. Тепер ми можемо керувати пультом, ми можемо вмикнути, включити другу швидкість. Ось він пішов на другій швидкості. Ну і перша швидкість. Коли ми вмикаємо е, нічний режим, у нас приглушується індикатор роботи, вже стає не такий яскравий і можна, в принципі, зручно спати. І датчик вологості, він настраюється, настраюється на внутрішній панелі, під цим блоком можна накрутити до дев'яноста відсотків вологість, тоді він буде сам автоматично вибирати швидкість, на якій буде працювати. Вилка в комплекті з проводом. Тобто для того, щоб зробити мінімальну необхідну вентиляцію, ви можете придбати такий блок. Зараз він коштує п'ять тисяч сто гривень. Встановити його в себе в кімнаті. Це може бути або якась гардеробна, або спальня, або дитяча, ну, в принципі, будь-яка кімната. І він має працювати весь час. Ну, тобто не потрібно його там вмикати, вимикати, ви можете лише регулювати швидкість вентилятору для того, щоб було вам комфортніше, менше чути його, ну, чи він буде активніше працювати. Це такий самий простий варіант, недорогий і забезпечить вашу кімнату, прибере вологу, вікна не будуть запотівати, пліснява піде, ну, тобто такі базові. І плюс вам буде комфортно дихати в приміщенні, у вас буде кисень, а не вуглекислий газ. Дякую за увагу, звертайтесь в компанію ClimaGroup.